На продаж Scania R480 2013 року, без ЄГР, повний пневмо, переднє, заднє. Машина тільки пригнана з Франції, вже в нас в Києві на майданчику. Без жодної помилки машина приїхала в ідеальному технічному стані. 950 щось, по-моєму, вона має пробіга. Так що, кому цікаво, приїжджайте. Машина трасова, машина з ретардою, машина на двох баках, вона без гідравліки, гідравліки вона не мала. Коробка автомат, ретарда, як бачите, состояние рами, ну як в хорошій Сканії. Резина слабенька. А ну, зараз глянемо, що тут з резиною. Блин, неудобно, ладно. Вот така резина слаба, але ще можна дуже хорошо поїздити на ній. Ззаді дві подушки, оригінальні Scania стоять. Спереді теж дві подушки. Бак цей має 700 літрів, той, мабуть, 500 літрів має. Баки заводські. Машина без жодної помилки, напомню. Спереді 55-та бомба стоїть. Вся світиться, як новогодня елочка, ребята. Прям як новогодня елочка. Зараз покажу салон. Петля. Хто знає Сканію проблему, петля отлично. Оригінальна, не роблена. В машині друга сидушка також пневматична, холодильник, там столик стоїть, якісь ключі ще є дополнительні. Вот таке состояние. Диван, до речі, цей роздвигається, робиться кровать все більше. Пробіг оригінальний, пробіг не кручений 1000%. У нас на майданчику місто Київ, траса Київ-Одеса. До неї ми можемо вам зробити зерновоз, самосвал, реф, тент. Маємо вибір прицепів, так що телефонуйте. Зараз покажу, що під капотом є. Петля, бачите, вся в оригіналі, все чітко. Кондьор працює, АБС, всі системи працюють. Вся на лампочках.